Доброго дня, шановні. Пробую знову е, робити осетинські пироги. Це в мене начинка з рисом, цибулькою і яйцем. Ось на середину. Стільки тіста, стільки цибульки, того начинки. Трошечки присипають мукою і починаю закривати. Хто вже їх часто робить, то, то так вправно працюють руки. От, так, закрила я. Треба присипати, щоб воно трималося. І ви знаєте, є, люди кажуть, що є проблема переставити пиріг. А я думаю, що просто-напросто можна оце тістечко підсипати і зразу формувати на отакій пательні, де буде й випікатися.